Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки другого грудневого дня говорити сьогодні будемо у телепроекті «Цей день коментарі». Разом із вами цієї вечірньої пори у нашій студії Вікторія Олещенко і Михайло Імберовський, депутат Волинської обласної ради сьомого скликання і начальник відділу апарату обласної ради, ну, який, пане Михайле, опікується усіма нашими комунальними підприємствами, за що вам величезне спасибі. Добрий вечір.
Моє шанування.
Знаєте, я думаю, що те, про що ми з вами сьогодні будемо говорити і аналізувати, воно абсолютно близьке. Мені здається, для кожного, для вас той поготів, пане Михайле. Ну, сьогодні, мабуть, хотілося б, можливо, навіть і депутатам Верховної Ради, щоб то стало темою ну, такою номер один, те, що стосується інформаційної стрічки наших новин. Ось, але якось дуже швидко це все сталося. І бюджет 2022 року ухвалили аж так, що навіть у кулуарах були окремі депутати, які ще навіть центральним каналам, коли коментували так, день сьогоднішній, то ще навіть і сумнівалися, що його ухвалять. А тут раптом сталося от так, як сталося. Ви знаєте, мені здається, що це цілком логічно. Ну, по-перше, там були депутати, зокрема, партія «За майбутнє» проголосувала за, і я абсолютно розумію, чому. І ще, здається, тоді, коли лідер партії приїздив сюди до нас на Volyn, ми цікавилися у нього, от його ставленням до бюджету наступного року. І він казав, що тільки людина, яка не має відповідальності, може не голосувати за бюджет. Тобто це означає, що цілком виправдане було голосування і, зокрема, депутатів цієї партії. Ось. Ну, а те, що стосується, скажімо, «Слуги народу», ну, то це так само цілком очевидно, тому що вони, ну, зацікавлені були у тому, щоб монобільшість сконцентрувала всі свої зусилля і бюджет ухвалили. Як ви ставитеся, по-перше, до ухвалення самого цього документу, тобто його важливість напередодні Нового року, коли, власне, я би сказала, що у регіонах в будь-якому разі чекали цього документу. Тобто, якщо би він був би пізніше, вочевидь, що, можливо, і бюджетні, скажімо, сесії, так, на рівні області і на рівні громад, ну, теж можливо, ухвалювалися би із запізненням. Це те, що стосується, ну, такої актуальності дня сьогоднішнього. Ну і те, що хай навіть не достеменно відомо, пане Михайле, але в будь-якому разі за підсумками отих бюджетних слухань, які відбувалися в обласній раді, так, про наступний бюджет, а там, ну, фактично тримали звіт і керівники тих комунальних підприємств, якими ви опікуєтеся. Це теж дуже важливо. От в контексті цього моменту добре, що ухвалили от в цей період.
Ну, є бюджетне законодавство, бюджетний кодекс насамперед, який говорить, що бюджет повинен прийнятися до Нового року, маю на увазі державний бюджет, аналогічно місцеві бюджети до 21-го, до 25-го, перепрошую, грудня повинні бути ухвалені.
Грудня, так.
І те, що сьогодні ухвалений державний бюджет, безперечно, це є добре, тому що від цього залежить життєдіяльність багатьох галузей нашої держави, і особливо в час пандемії я би звернув увагу, наприклад, охорону здоров'я, оскільки якщо б бюджет сьогодні не був прийнятий або не був би прийнятий вчасно, як вимагає бюджетне законодавство, то всі лікувальні заклади і Національна служба здоров'я України були би в такій досить незручній ситуації, і ніхто б не розумів, чи буде така сума, чи не буде така сума затверджена, яким чином заключати угоди.
Цейтноті, так.
І це би відклало цей процес, і в час пандемії це був би, напевно, ну, не злочин, може, досить таке голослівне слово, але за цим би стояло життя і здоров'я українців.
Ну, а чому би і ні, пане Михайло?
Тому бюджет прийнятий і в медицині, і в багатьох інших галузях є розуміння, з яким фінансовим ресурсом нам доведеться жити у 2021 році, і тепер потрібно кожному, виходячи із тих цифр, засукати рукави і працювати над тим, щоб так, як вони розподілені, це вже інше питання, ці кошти максимально ефективно працювали на державу і на кожного українця. Якщо говорити про державний бюджет і те, що там говорили хтось в кулуарах, що ви говорите, що приймуть чи не приймуть, ми маємо ту ситуацію, яка є в Верховній Раді, і досить потужна президентська партія, і ті, які підтримали сьогодні бюджет. Це зовсім не та ситуація, коли, знаєте, у нас оці були такі коаліції, як депутати говорять, і кожен до ночі максимально старався виторгувати для себе більше преференцій.
Угу.
Бюджет не повинен обговорюватися так детально вже в сесійній залі. Це ми показуємо, можливо, приклад, я не знаю, як в Верховній Раді там відбувається такого процесу, як бюджетні слухання, процес, до якого я мав безпосереднє відношення, був автором даного рішення. От. Але в нас в Раді цей процес відбувається досить довго. Мінімум в цьому році це був місяць вивчення, потім спілкування віч-навіч з розпорядниками коштів, з розпорядниками коштів нижчого рівня, а це наші комунальні підприємства освіти, медицини, соціального захисту, спорту і інші.
От, і ми скрупульозно вивчали кожну цифру, і коли вже наш обласний бюджет 9-го буде винесений на розгляд депутатів, то це буде вже для кожного з депутатів, хто буде тиснути на кнопку за, проти чи утримався, зрозуміло, що там є у цьому об'ємному документі. Я думаю, що і в парламенті аналогічно люди працювали, є досить серйозна, я ще раз скажу, підтримка і та ситуація, яка є у Раді, президентська партія, монобільшість, яку підтримує, там, ну, є вона чи нема питання, але понад 200 депутатів все-таки від «Слуги народу» проголосували, то через те так швидко, нічого дивного в тому нема.
Ви знаєте, пане Михайле, є ще одна цікава швидкість. Дуже швидко змінилася цифра тисячі, яку пообіцяв президент для вакцинованих громадян. Вона сьогодні буквально за кілька годин виросла із 3 мільярдів до 8. Ось, як ви ставитеся? Це означає, що у нас у бюджеті гроші є? Чи тому, що це один із таких, ну я не знаю, можливо, ключових інформаційних моментів активізації вакцинації в умовах тієї ситуації, яка існує?
Це означає, що у нас є проблема, у нас є серйозна проблема, оскільки у нас досить низький відсоток в порівнянні з європейськими країнами, з нашими навіть сусідами вакцинації. Ми бачимо, що ті люди, які вакциновані, вони переносять, і я в тому числі, моя мама, ми два рази вакцинувалися, в жовтні переніс ковід, але це було таке собі, знаєте, як невеличка простуда. Поряд з тим, що я знаю, знайомі мої, які лежали в Боголюбах, які ще до тих пір оговтуються від того ковіду, який вони перенесли без вакцини. Тому це один з кроків, який, безумовно, я вважаю, позитивний, щоби якимось чином стимулювати людей. І я би думав навіть, що 8 мільярдів того є мало. І особливо я би пенсіонерам хоча б дав <laughs> по 2 тисячі, я би навіть від своєї відмовився, щоб люди могли собі купити якісь такі і здоров'я своє захистити, і різдвяний кошечок чуть-чуть більшечки могли б купити. Нічого дивного в тому немає. Я думаю, що це нормально, що замість 3 8 мільярдів сума на такі речі. Я би ще більше далі йшов, бо якщо проаналізувати, наприклад, статтю, яка йде на соціально-економічний розвиток, коли я читав постанову Кабінету міністрів, то там досить серйозні гроші просто викидаються в трубу. Народні депутати, особливо там десь на Сході, я бачу такі дивні, не хочу в ефірі говорити, такі дивні речі, які аж ніяк не пов'язані з соціально-економічним розвитком території. То краще вже на такі речі давати, берегти життя і здоров'я українців. От. А якщо говорити взагалі про бюджет, ну, мені хочеться плакати, тому що 1,3 мільярди для такої, 1,35 сотих, тобто 1 трильйон 350 мільйонів для такої великої, найбільшої за територією держави в Європі, якою є Україна, і для нашого населення це мізерні кошти. Я так собі порівняв з бюджетом Австрії, яка там дві Волинських області, це там бюджет в 100-120 разів більше, якщо брати на одного жителя. В Польщі це в десятки разів більше. І ми досить бідно виглядаємо. І, власне, цього фінансового ресурсу, який розподілений, починаючи від армії, закінчуючи там медициною там, чи освітою, це надзвичайно маленькі кошти. І наслідком цього всього є все-таки політика держави на протязі всіх тих 30 років, які ми живемо, на те, щоб ми перетворилися потихеньку з досить потужної індустріальної країни, перетворилися в країну сировинний придаток. У нас ми є в лідерах по виробництву зерна, у нас найбільше чорноземів, наші аграрії виходять на перші позиції по статистиці НБУ від експорту, відповідно від тої суми валюти, яка заходить в державу. Але це, з однієї сторони, добре, але в мене питання, чому ми продаємо зерно, а не продаємо макарони, наприклад. В державі відсутня політика для того, щоб ми створювали додаткову вартість, яка за собою несе збільшення робочих місць, яка за собою несе відповідне відрахування до всіх рівнів бюджетів, до державного в тому числі. От я вчора таку інформацію від Національного банку, статистичні дані побачив. Так виглядає, що наші українці, які поневіряються за кордоном, є основним двигуном економіки. 12 мільярдів доларів – це цифра, якщо торік було 9,8 мільярдів, в цьому 12 мільярдів з 9,8 за рік. А тільки за 10 місяців цього року це 12 мільярдів доларів українці перерахували офіційно тільки додому, будучи десь в Європі, не знаю, там в Росії чи будь-де інде в світі, і працюючи там, створюючи додану вартість там і наповнюючи бюджети тих країн. Натомість вони в Україні не працюють, відповідно, і нема оцих відрахувань. Відповідно, такий мізерний бюджет. Що обласний наш, бо 2,5 мільярда для області, це теж мізерна сума, і 1,3 трильйона для України – це теж мізерна сума. Це є результатом цієї політики. І В цьому бюджеті я не побачив теж, на жаль, грошей, які би виділялися на стимулювання економіки.
Стимулювання, так.
Навпаки, в переддень голосування за бюджет приймається закон 5600, який ще більше затягує зашморг і на платниках податків, крупного бізнесу і підприємців так само. Ви подивіться, підприємець, який зараз повинен встановити касовий апарат, маючи, наприклад, 2-3 точки, це вже близько 50 тисяч гривень, якщо він самий простий касовий апарат купить, плюс обслуговування його і додаткових бухгалтерів треба наймати. Це ще десь близько 80 тисяч гривень. Це для самого дрібного підприємця.
Угу.
І багато з тих людей просто не потягнуть, бо українець не купить, якщо хтось каву продавав за 30 гривень, йому зараз її треба буде продавати за 60, за 70, а це європейська ціна, і українець не дозволить собі купити, то підприємець що зробить? Закриється. І це надзвичайно є серйозною проблемою. А взагалі, якщо так підсумувати, то в мене таке складається враження, що політика і великих крупних гравців світового ринку, потужних держав, Європейського Союзу, там Америки і багатьох інших, вони всі багато нам розказують, що вони нам будуть допомагають і все роблять, але дотиснули, що вночі проголосували за ринок землі, невідомо, яким чином воно буде далі розвиватися, дотиснули багатьох інших речей, що ми зараз являємося країною сировинним придатком, ми експортуємо руду, зерно і робочу силу. Відповідно, розвитку для держави, ну, для мене така досить туманна перспектива, тому що якщо взяти навіть тих 12 мільярдів доларів, розділити на один місяць, це 1,2 мільярди доларів, а статистика є ще інша, що це 20% тільки від тих грошей, які українці перераховують, то давайте ми помножимо на 5, це буде 60 мільярдів доларів, розділимо на один місяць і розділимо на середню там зарплату, яку заробляють хай 1500 доларів, це 5-6 мільйонів людей, 7 мільйонів українців, здорових, сильних і працездатних, працюють на економіки інших держав. Бо в Європейському Союзі наповнення бюджетів, середня цифра, от ключова цифра, це податок на доходи фізичних осіб, і ця цифра 65%.
Угу. Доходів фізичних осіб.
То якщо українець працює в Польщі на будові, він працює на економіку Польщі. І навіть тих 12 мільярдів, які в Україну заходять, то це, якби українці тут працювали, множимо на 4, це би було не 12 мільярдів, а це було би або не 60, як ми говорили, бо ще ж бусиками передають ті самі гроші.
Угу.
Якщо 12 помножити на 5, то це 60. А якщо б українці працювали в Україні, то це було б 240 мільярдів доларів. Розумієте, от такі цифри, які досить просто порахувати, і це катастрофа, яка відбувається. Я вважаю, що це є політикою Таких ну, потужних держав, гравців, які і в принципі тиснуть і управляють Україною, Міжнародний валютний фонд. Ви ж подивіться, дайте нам 10 мільярдів доларів не в золотовалютні запаси Національного банку, а на розвиток, наприклад, якщо у нас сільське господарство розвивається і зараз є флагманом економіки, дайте для дрібного, для селянина, щоб він міг побудувати хату, ферму, купити 20-30 корів і працювати, або ягоди посадити, або інші якісь там моменти, те, як займаються люди в Європі. Вони ж на це не дають. Їм треба що? Землю забрати, зробити з України такий буфер між Росією і Заходом. А ви, українці, якщо хочете, приїжджайте до нас, працюйте на наших підприємствах і розвивайте наші економіки. А ми от таким будемо якоюсь такою, знаєте, ну так як воно до цього йде.
Пане Михайле, ми маємо
Тому це щодо державного бюджету і до тих перспектив, які внаслідок цього є.
Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте ми глядача почуємо. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Слухаємо вас.
Хочу звернутися до пана Михайла, що він прокоментував оці кошти, що виділені для вакцинованих. Значить, зараз збільшили вже до 8 тисяч. От, було 3, тобто 3 мільярдів. Зараз збільшили до 8 мільярдів. От пан Михайло сказав, що добре, ці би кошти людина могла купити щось, приготуватися там до новорічних свят. Ну адже ці кошти вони не для того призначені. Вони призначені для того, щоб людина
Ми зрозуміли ваше запитання, але ви, на жаль, не зрозуміли, що сказав пан Михайло. Він зовсім не говорив на цю тему, він просто інше коментував, але, пане Михайле, якби ви пояснили ще раз свою позицію.
Досить правильно каже глядач, і якщо ті гроші виділені 8 мільярдів, але їх не можна взяти готівкою, так, і купити те, що ти хочеш, це теж, в принципі, позиція президента, уряду, вона теж, в принципі, нормальна, тому що ті галузі, які найбільше постраждали, вони таким чином хотіли би підтримати. Я думаю, що буде досить багато механізмів, коли можна буде ну, цю живу тисячу конвертувати. От моя мама сказала, що віддасть внучці, моїй дочці, так, свою там тисячу в дії, а вона її віддасть гроші.
Угу.
І вона за цю бабину, скажімо, дію піде, скажімо, там в один з кінотеатрів. Зрозуміло, що було простіше і правильніше, і чесно по відношенню до людей віддати їм готівкою.
Так.
Я думаю, що, знаєте, ці рішення ж вони можна їх змінювати.
Як живий
І якщо воно не буде працювати, то відповідні рішення і зміни будуть прийняті у Верховній Раді. Я думаю, що і депутати, особливо наші волинські депутати, це розуміють і будуть лобіювати. Добре, що гроші виділили в бюджеті, а вже механізми, вони ще й цього механізму я не читав, і немає ніякої постанови Кабміну, що це буде саме так, і тільки в кінотеатри, і там спортзали.
Так, це тільки закон ухвалили, так, законодавчо вирішили.
В нас ухвалили закон, в якому передбачили ці гроші, закон про державний бюджет. І 8 мільярдів живих грошей є. А механізму, яким чином вони будуть, там хтось каже через Дію, інший каже не через Дію. А можливо, пенсіонерам в вигляді тисячі добавлять до пенсії. Ми ще цього не знаємо, бо це буде регламентувати відповідна постанова Кабінету міністрів України.
Угу.
Давайте почекаємо. І я думаю, що... Але це в будь-якому випадку позитивно.
Ви згадали, пане Михайле, про певні галузі, які найбільше потерпіли, і я думаю, що вам дуже близька ця тема. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день ось наші установи і організації, ви добре знаєте ситуацію, зокрема те, що стосується закладів культури, на наступний рік, у який спосіб вони зможуть функціонувати при, як ви сказали, я думаю, що ви правильно пояснили ситуацію, те, що відбувається у нас із бюджетом, коли там трошечки, ну, не дотягнули, так, до 1,5 трильйона, і це, ну, смішна цифра для України. А для регіонів ми ж добре розуміємо, що у нас і того лиха немає.
Ну, у нас був бюджет минулого року 2,4, тобто поточно 2,4 мільярда, зараз це буде обласний бюджет, зараз це буде 2 мільярди 580 мільйонів. Це теж мізер, це теж досить маленькі гроші, а я вже сказав основну причину чому. Тому що немає виробництва, Україна не працює на створення доданої вартості, на створення продукту, який несе за собою, я вже казав, робочі місця, відповідні відрахування, податки і наповнення бюджетів. Цього нічого не відбувається. Я хотів би відзначити, що в нас на Волині такого є. От працювало там вже 10 років, працює Модерн Експо, честь і хвала хлопцям, створюють робочі місця і потужне підприємство. Останніми роками на Україні відкрилося досить потужне, я вважаю, перспективний такий, який може цілий кластер породити, Волинська ягідка. От візьмемо на Шатчині, відкрили, яка потребує, що ви розуміли, 1000 гектарів чи 10 тисяч гектарів там пшениці, це треба 20 чоловік при теперішніх джондірах і все решта.
Угу.
А для того, щоб обробити 1 гектар малини чи полуниці, чи лохини, це треба сотні людей. І вже зараз там купа робочих місць створено, 500 до 1000 людей, це тільки на 200 гектарах.
До тисячі людей задіюється вже. В цьому році буде ще більше, тому що вони там розростаються. От вам приклад, і це єдине, що на Волині зроблено. Давайте про наш край говорити. Я не знаю там, що в Україні.
Угу.
В Україні теж глобальних якихось там моментів, речей я не спостерігаю, на жаль. А це робочі місця, це податки, звідси вони беруться. А давайте подивимося на ту волинську ягідку. Я мав розмову з керівництвом, з інвесторами. Щоб ви собі розуміли, вже зараз їм довели план, що там вже практично всі контролюючі органи, які є в державі, запланували перевірки на липень місяць волинської ягідки.
Угу. О, молодці які.
Це саме той період, коли треба збирати, коли треба працювати, коли треба людям просто не мішати. От вам і позиція держави на конкретному прикладі, про який ми всі знаємо. Про який розвиток може далі йти мова. А тепер поговоримо про наші комунальні підприємства, лікарні особливо, школи. Як при такій політиці держави вони можуть функціонувати? Взагалі нонсенс. Я вам хочу сказати, що Національна служба здоров'я, яка вже там от в квітні будемо 2 роки мати, як працює медична реформа, і вони додумалися, законодавці ще попередньої ради, не цього скликання, а ще Гройсмана, Порошенка, там оця команда, як працювала, впровадили реформу, але лікарня – це що?
Угу.
Це приміщення, лікарі, медсестри, матеріали. От візьмемо укол зробити, шприц, так? Мати треба. Хто укол зробить, треба мати. Що в шприці ліки треба мати, медсестру треба мати.
Угу.
Ще що треба мати? Електроенергію, тепло в лікарні.
Тепло треба, щоб було.
А от Національна служба здоров'я в цю послугу тепло і електроенергію не включає. І говорить, що ви, місцеві органи самоврядування, ви повинні віднайти ці кошти. А чому? Якщо ви послугу цю надаєте, то в цю послугу повинні ці дві речі бути включені. А для Волині, це, вибачте, для волинських тільки лікарень обласних, це близько 100 мільйонів гривень нам коштує. А де їх взяти при такій політиці держави, коли нема чим наповнювати бюджети? І таких багато інших речей і моментів. Де політика держави на теплоенергоощадливість?
Ой, ну у нас ніби має бути термомодернізація там така.
Нема. Я не знаю, що у нас має бути в державі, я вам розкажу, що у нас має бути на Волині. На Волині, Волинська...
А у нас 4 хвилини до завершення ефіру, пане Михайле.
Так я хочу людям сказати, що Волинська обласна рада, нова команда, і в тому числі і народні депутати від Волині, досить серйозно працюємо над цими речами. Я хочу сказати, що близько 15 мільйонів євро, а це досить серйозна сума, якщо перевести, то це буде близько 500 мільйонів гривень. Volyn може і має всі шанси отримати від міжнародних інституцій саме на утеплення і теплоенергомодернізацію наших лікарнях.
Нам не треба державної, ми знаємо, що робити.
Ми беремо самі і це робимо. Наступні кроки, які робляться, це При допомозі лобіювання наших депутатів Ігоря Петровича, це те, що ми залучаємо серйозні фінансові ресурси для закупівлі обладнання.
Обладнання.
Ми робимо, на прикладі, я вам наведу, ми маємо вже конкретний приклад, фтизіопульмонологічний диспансер, який був тубдиспансер колишній.
Угу.
Так от зараз, коли, наприклад, Рожищенська ОТГ в тих умовах і при ціні газу озвучила ціну гігакалорії в 6 тисяч гривень, так, то наш тубдиспансер колишній, так, має зараз завдяки правильним діям і менеджменту 800 гривень за гігакалорію через те, що вони сонячні батареї поставили, енергоощадливі заходи зробили. І от вам різниця. То це в обласній раді є. Але ще б хотілося, щоб обласна державна адміністрація, яка і має функції виконавчі і вплив, працювала над тим, щоб ефективно використовувалися гроші, щоб не було лишніх ставок, роздутих штатів в наших освітянських, медичних, культурних закладах. Ми перевірили, наш відділ перевірив культурну сферу, так я вам хочу сказати, що наш театр, який в центрі міста стоїть, ледве-ледве може аж 2 мільйони тільки в рік заробити. Це при тому, що, або, наприклад, приклад, приїхала артистка, яка білети коштували 400-700 гривень на одну особу, а театр спромігся з того всього концерту заробити, і зал був майже на 2/3 заповнений, а театр заробив всього-навсього 5 тисяч гривень.
Угу. У нас хвилинка.
Тому хотілося, щоб і головні розпорядники коштів обласної державної адміністрації на наші такі зусилля, які ми, приймаючи відповідні рішення в Раді, відгукнулися, простягнули нам руку, і що ми разом всі спільно працювали над тим, щоб навіть ті мізерні кошти, які є, вони працювали ефективно, щоб ми їх не викидали і не витрачали в трубу, а вони працювали на користь кожного волинянина. Якщо така співпраця буде, я мрію вже шостий рік, щоб нам призначили нашого волинського губернатора, щоб у нас був наш хлопець, з яким би ми були на ти і в унісон розуміли всі проблеми Волинського краю, тоді, переконаний, заживемо і покажемо приклад всій Україні.
Спасибі, Михайло Імберовський сьогодні у телепроєкті «Цей день коментарі». Ми обов'язково продовжимо цю тему, тому що то все-таки питання не 28 хвилин ефірного часу. Дякую, пане Михайле. Дякую глядачам.
Всім бажаю здоров'я.
Спасибі. Будьте з Аверсом, ви традиційно ризикуєте знати більше. Ну і направду здоров'я нам усім, терпіння, ну і віри в те, як каже пан Михайло, що у нас нарешті настане такий час, коли ми не будемо говорити про проблеми, а будемо говорити про успіхи і досягнення. І мріяти, ну так, як мріє президент. Хай би так було у кожного. Спасибі усім.